Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Майже остаткувала я свою веранду. Хочу вам трошки дати новин, що в мене тут є, в чому справи. Ось тут я поставила трошки перестановку, поставила таку поличку з фаленопсисами, які були в моїй кімнаті робочій. І я їх підняла сюди, то он потихеньку тут пішли в зріст, дорощують, там воно діточка буде квітнути. Ну, є в мене тут квітоносики. Ну, лазити час не буду, щоб так, ну, потихеньку, потихеньку дають квітоносики. Тут у нас цимбідіуми. Ось тут, дивіться, який, хочу вам показати, який товстезний іде. Ой, квітоніс. І там внизу ще один є. Ось він, дивіться. Бачите? Квітоніс. Тут також десь я бачила, ну тут менші. Там воно був. Ну, потихеньку дуже риться не буду, але якби квітоносики є. Я тільки полила, в мене тут пол ще мокрий тряпка, бо я як поливаю, потім все тут бистро вимочую, щоб не застаювалась вода. Поливаю я оцим шлангом, як я казала. Дякую Олені за таку гарну-гарну ідею. О, зараз у мене, бачите, 1%, аж 1, це 101% у мене тут вологості. І ось така температура. Ну, в середньому тут держиться десь температура в середньому 65% вологості. Ну, потихеньку всі тут квітнуть, деякі заквітають. О, ось так. Ну, я їх покажу краще потім. Так, тут у нас також раз там квітоноси. Ось тут вони так поливаються. У мене тут була така прикра, такий вже квітоносик був, і я його збила. Ну, таке буває, не все ж красу показувати. Так, тут також ми на бутончиках отам. І тут ось, а ось цей красень потихеньку заквітає. Він такий розлогистий, розлогистий. Ну, краще я його покажу Скоро покажу його квітіння. Так, цилогінка. Підливаю воду. Надіюсь, що там <laughs> так їй сподобається. Ну, ось тут дивіться. Не знаю. Оцей вже дуже длинний, я так не думаю, що це буде квітоносик, а тут ще можна подумати. Тут ось є молоденький. Ну, не знаю. В общем, <laughs> продовжую гратися з нею подальше. Так, не так, не знаю. Так, тут у мене поливаються, от цимбідіуми як поливаються? Я їх замочу десь на півгодини, потім витягую, ставлю, щоб стекла вода, і потім їх ставлю ось тут. І ось тут в мене вже останні два отам, за день я їх, в принципі, ну, за день, за два, коли як в мене є час, я їх поливаю. Ну, тут також йдуть квітоносики. Бачите, ось такі. Ось такі квітоносики. Так що ждемо, ждемо. Так, моя поличка. <laughs> Не поличка, <laughs> да, не знаю. Моя пальмочка. Тут також пішли нові зрости. Може, хто і проквітне, не знаю. Також ще ні разу не бачила. Вже такий здоровий парксиніанум. Але навіть не вміщається він в кадр. Крісіс теж, оця бульба його нова, не нова, а от цього року. Ну, так і не квітнув, ну, не знаю, подивимося. Також ще з ним не домовилась до пуття. Ось так простеша Маріна в мене виглядає. Тут щось, наче не бачила, що тут у нас. А, ні, показалось. Думала, що щось тут є. Так, не хочу вертіти. Тут бистренько покажу вам. Ну, всі гарно себе почувають. Котлейка. Дивіться, яка вже котлейка, які вже в неї корінці. Світланка мені писала, закріпи краще, ну поки що до весни трогати не буду. Ось так в неї вже нові зрости попідростали. І тут ось Оля Рінхості стілі дуже дала гарну бульбочку. Не знаю, може, заглядаю, поки не видно квітоносиків. І мій попкорн. Ой, так, давайте зараз я ось так перевішу. І мій попкорн дав нові зростики. Надіюсь, що буде скоро квітнути. Він трошки одійшов, бо я його була пересушила. Да. Так, ось хочу ж показати І другий кадр, отак я завісила. Тут всього по чуть-чуть. Все, що погано стояло, називається. Все до кучі. Тут і фаленопсиси, бачите? І цимби, ну, маленькі, і он, як його, пафік. І тут у мене йде, як його, з зігопеталом. А ось тут на підході в мене Пінокіо, красунчик. Також тут же ж повісила з двох сторін, я вам показувала мої хойки. Аж туди наверх повісила оцю красуню. Вона добре дала нові зрости, і там от у неї ця коробочка. А, хочу вернутися до цих цимбідіум. Пам'ятаєте коробочку? В общем, зняла я її, бо вона почала лопатись, ну, знімала я її ще на вулиці. Я так думаю, вона лопнула, бо дуже була волога. В общем, згнила коробочка, перший, як то кажуть, як блин комом. Нічого в мене не вийшло. Ну, нічого. Будемо дивитися, може, ще якась піде. Ну, тут я вам, ось тут будуть стояти ці, що до поливою. Так, дівчата. Дівчата так у нас і живуть. Єдине погано, бо зараз я поміняла на веранді. Зараз ми топимо. На веранді, ну, 19 градусів, тому що тепло все ж таки ні-ні, та сонце виходить. Але він гріє між 14 і 16 градусами, він мені піддержує температуру. Тому для дівчат це якби не сплячки не буде. Ну, як? Надо чимось жертвувати. Це не те, що їм погано без сплячки, скажімо так, вони, ну, спокою, ми мало їм даємо їсти. Все ж таки стан спокою в них буде, а от щоб іменно вони заснули, заснули, коли тут температура була до 6 градусів в середньому, такого вже не буде. Ну, нічого страшного. Так, тут я ще не довісила, докупила, але ще не довісила ще ряду тут внизу для квітів. Дивіться, як плюматум. І там ще два квітоноси він гонить. О, щас Ось такий плюматум, красунчик. І ось тут у мене спесіоза. Дивіться, це другий бутончик, там третій, а ось тут, бачите, ще там два було зрости, і все ж таки вона з другого зросту таки дала мені квітоносик. Я рада. І хто в мене тут ще, якби, я рада бачила, що буде здвиг. Воно пропустило. Бачите, мене квітоносик буде. А від кого? Від оцього красеня анцидіума. Я от в нього, як старий квітоносик залишився, зелений був. Я ж не знала, як. Може доростить, може не доростить, але з нової бульби таки пішов квітоносик. Ну, тут у мене поличка з фаленопсисами. І ось цей, <laughs> дивіться, який вже здоровий листок в нього. Я дуже рада, що я його купила такого великого, це бульбофілум фаленопсис. І це я його купувала з новою псевдобульбою. І от вона в мене, ну, оце точно виросла, вона невеличка така була. Ну і так бульбочка, якщо дивитися, вона трошки наїдена. По весні треба його срочно-срочно пересаджувати. Хочу вам показати, як себе почувають наші дівчата із смітника. Ось тут вони стоять. Ну, давайте з першої тут возьмемо, буду виставляти, щоб краще було видно. Ця красунька, в принципі, непогано. І ось так навіть чуть-чуть ми його бачили, як саджали. Тут манюнький, біленький такий квітоносик був, і ось так він виріс. Не так швидко, як мені хотілося, за 10 днів. Ну, росте, росте. Так, ще одна красунька. Тут бульби потемніли. Ну, вони вже темненькі були, але потемніли. Але вони такі цупкі, не м'якенькі, тому поки спостерігаю. Ну, ще 10 днів це ще, як то кажуть, не срок, але поки що, якби, динаміка і не, ну, як, і погано не наблюдається, і сказати, щоб дуже шикарна, гарна була динаміка, також не скажу. Так, хто тут іще? Ось ця красунька. В принципі, оцей листочок зростає. Чуть-чуть так потемніли також бульби, але вони прям цупкі-цупкі. Поливала я їх всіх, якщо ви бачили шорт, я казала, вони в мене пролилися після того, як я посадила під дощиком, простим дощиком. Оця сама така страдна. Тут і псевдобульби малі, але ось цей новий зростик поки що лізе добре. Я там дуже не всипала.
О, але її треба ще чистити. Я її чистила, але ще треба чистити. Ось тут новий зростик іде. І ось цей, в принципі, хоч тут трошки прихватило морозцем, але, якби, бачу, розвивається така вона вже цупка, величенька псевдобульбочка. Ну, ця сама така не дуже гарна. Так, хто тут у нас іще? Підемо отсюда. Ось ця. Ця, як за, ну як, тут нічого, ніякого здвигу немає. Псевдобульби, вони отак жовтіють, але щоб сказати, щоб вони такі тугенькі. Оце тільки така миршавенька, бачите, гнеться. А так, в принципі, поки що тьфу-тьфу-тьфу. Так, ще одна красуня. Тут в неї декілька нових зростів, ви бачите. Ну, сама трошки вона так теж підгулявша. Ось цей новий зріст такий величенький. Але поки що все добре. Ну, поки що зростають. І старі псевдобульби, вони чуть-чуть якби менші стали, але тугенькі. Бачите, ще й, але тугенькі. Так, ще ось така. Це останню ми садовили. Тут, ну, як би вам сказати, тут одна псевдобульба, ось, не псевдобульба, а новий зріст був, і він згнив. Я його викрутила, тепер буду ждати щось новеньке від цієї бульби. Вона, в принципі, непогана, недавно квітла. І остання красуня, це не сама така велика була, я її залишала спеціально, тому що я вже бачила, що якщо в оцієї, де вона в нас тут? Ага, в оцієї ми його побачили, як саджали, то цю я вже бачила перед тим, як саджати. І як коли дівчата вибирали, я так подумала, що оцю я залишу собі, тому що в неї була вже величкий оцей квітоносик, і плюс вона ось ще один виганяє. В принципі, ось такі. Ну, в неї квітоноси зростають, так що, я так думаю, поки що все добре також. Ще вони важкуваті. Я так думаю, десь в кінці цієї неділі я їх буду поливати. Цього разу трошки добавлю добрива для зростання, щоб у них там трошки корінці пішли в зріст. Не дуже такий, ну, якби, якщо там, наприклад, 2 мл на літр води, то я дам 4 мл десь на 10 літрів води. Такий дуже легенький-легенький, але потихеньку буду їх вже проливати, стимулювати. Ну, а зараз хочу показати оцю перву красуню.
Першу даму, яку мама взяла з смітника, а потім ми поїхали ще добрали 18 штук. Ось дивіться. Вона, звісно, дуже-дуже така вдячна. Ось така здоровенна. Але дивіться, що вона мені тут гоне. Вона мені дає такі квітоноси вже по <laughs> 40 сантиметрів. І ще й не видно, щоб вона формувала свої, ну, якби, бутончики. От дійсно кажу, мабуть, як ти казала, я тобі цим відео взяла, от воно таке й буде. Тут дивіться, один, ось тут інший, третій, четвертий, поки що п'ятий. З цієї сторони, може, ще буде квітоносик, бачите? Ну, максимум 6 буде, ось дивіться. Хто, що, яка квітка буде, як вона буде квітнути. Це все, я так думаю, десь під Новий рік ми знаємо. Буде і мені, як то кажуть, сюрпризик на Новий рік, і вам буде сюрпризик на Новий рік. Так що ось така краса. А тут ще хочу показати. У мене тут, ну, як подарунковий такий був чек в Жарділанді. І от я собі взяла майже за безцінок таку. Із фаленопсисів нічого цікавого не було, а ось таку таку я взяла. Тут вона з двома квітоносиками. Бачите, ще один. Ой, і ще один. Так що поки що придивляємося. Ось така така. О, трошки сонечко вискочило. Ну, то що, ось такі новини в мене з моєї верандочки. Поки що <laughs> приспосаблюємося, як хто. І температуру відміряю, і якби виміряю, виставляю і дивлюся, як дівчата на неї реагують. Тому що от, ну, вирішила все-все по максимуму зробити на веранді, щоб уже веранда дійсно слугувала як веранда для квітів. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!